Так, всім привіт. Я не знаю, чомусь в мене е, навпаки камера, в мене родимка знаходиться з правої сторони, а в мене, виходить, вона з лівої, в мене така коротше, робоча сторона не з тієї сторони. Ну, коротше, зараз типу нормально, але потім. Коротше, не про це. Зараз я вам хочу сказати, і деяких персон, е, ну так, щоб ви не, не, не свій час не гаяли зі мною, просто пішли нахрен, тому що ну, це я тільки до тих звертаюся, які, знаєте, типу, прийшли на мій канал, а ну-ка я подивлюся, що там в неї поганого. І за рахунок цього я вирулю, ну, там, типу, себе емоційно якось себе підніму, тобто за рахунок мене самоутверджусь. А люди, які не мають емпатії, які живуть холодом, особливо люди, які ем, піддалися деяким е, маніпуляціям. Е, дуже я бачу, що дуже ці люди, а, в них змінилося зовсім все, їхня поведінка, їхні емоції, їхні реакції, їхні... Хто зрозумів, той зрозумів, хто не зрозумів, той, значить, тугенький. Тому тугенькі покидають мій канал, можете відписуватися від мене, робіть, що хочете. Мене слухають емпати, мене слухають люди, які мають серце, не, ну, не в плані органу, а в плані, ви розумієте, переносному сенсі, мають душу, мають співчуття, люблять тваринники, і які зараз разом зі мною переживають те, що відбувається в нашій країні. Ну, в нашій, нашій, хоч в Польщі, але я переживаю за Україну, тому що я українка. Я переживаю, тому що там є мої близькі люди, і хоч, хоч він був страшний гамнюк, хоч він, ну, такий гамнюк був, ну просто, ну, ну, ну капець. Але його забрали, і я вже, ну, я, коротше, насипала кашу сюди, от в мене за добу думала поїсти, а воно мені не йде в горло. Я вже перед самим же спанням, коротше, поїм. І в мене немає апетиту, я, хоч він і гавнюк, але я за нього переживаю і, коротше, не знаю, як себе заспокоїти.
Ах, нервами себе не заспокоїти, що я переживаю. Мені я так цей день проплакала знову, вчора плакала, сьогодні плакала. Ем, в повній апатії. Тільки карти Таро я вже просто там, я не знаю, я їх насилувала, не знаю скільки разів. У мене три, три, три колоди карт. Коротше, ну, людина гамнюк, але все рівно, знаєте, шкода, що попав в таку ситуацію. І, а, і, і, так, торможу, <laughs> поки торможу з паузу. Так, далі. Мені потрібно зайнятися речами цього, цієї персони. Ось, коротше, не дали ні номера телефону, ну, коротше, ні зв'язку немає, нічого немає. Просто людина не виходить на контакт. дев'ятого листопада був, досі немає, впереді вихідні, але зовсім нема надії. Ну як? Є надія, що, ну, от, знаєте, саме найгірше — це надія. От надія, от, а я ж песиміст. Я ж такий песиміст, чесно. Я, е, я дуже песимістично мислю, серйозно. А коли я песимістично мислю, я вже говорила, я потім радію, тому що воно не збулось. Я якось від цього отримую ейфорію. А, коротше, зверталася до таролога, все дізнавалася. Ось, чи буде в безпеці, що життям буде. Ось, скептики також ідіть туди, куди я послала тих, хто не емпатичний, ті, хто е, там хочуть самоствердитися зараз за мій рахунок, бо тільки покажи слабинку, і відразу кучка цих, коротше, кучка цих, коротше, істот, гамнюків, коротше, ще одних добавиться мені. Ну, той гамнюк хоч був добрий, розумієте? Тому мені його жалко. Блін, ну реально.
У мене, у мене є одна, ну, ну як, дивлюся, жіночку одну, але вона піддалася маніпуляціям, тому вона, ну, не так гостро реагує, в принципі, ті люди, які піддалися. Боже, як мені цю чечевицю собі запихнути її? Ну, я, я не знаю, серйозно, боже. Коли це все скінчиться? Сьогодні бомбили Київ. Але я е, розумію, що не обов'язково бути десь на фронті, десь там в воєнних діях знаходитися. Можна загинути просто в квартирі, лягти спати, і прилетить ракета, і все. Фу. Коротше, я розумію, що в мене сну не буде, якщо коли я буду в Києві, тому що я не впевнена, що я в село поїду, я не знаю, що в мене там буде. Ну, ну коротше, як взагалі, скільки я буду, чи поїду, і як пройде взагалі вся ця зустріч ем, запланована. Я дуже сильно запуталась. І те, що мене дуже так заспокоює, те, що можу з вами поділитися, поговорити, але я говорю, з людьми, які на моїй хвилі. От зараз я, в мене така хвиля, ось. А, з психологом я хочу поговорити. На жаль, в мене не вистачає на психолога. Зараз я скажу, скільки злотих. п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, шістсот злотих мені потрібно заробити. Сьогодні мені, коротше, сьогодні мій, я хочу перед Києвом звернутися. У мене до Києва також там залишились, залишилися лічені дні. Коротше, сьогодні в мене п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, а, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцять, двадцять один, п'ять, шість, сім. Коротше, неділя, більше неділя. Ну, неділю десь. А, і, виходить, я виїжджаю двадцять другого. І я хотіла до неї звернутися за допомогою раніше. Але там треба, перше, ну, там криптою я розраховуюся, а я не вмію. Мені потрібно там звернутися до певної людини, щоб мені допомог, допоміг розрахуватися. А з іншої сторони, ну і, коротше, ну це певні гроші, це саме на психолога. Ось. Мені реально шістсот злотих не вистачає на щоб мені допоміг споратися з моїми емоціями, тому що я а, не їм, випила тільки зранку каву.
Я, коротше, розумію, що в мене є такі пункти, на які мене дуже легко надавити. Хоч мені там тисячу сто п'ятдесят п'ять разів будуть говорити, але ти не винна. Я собі прикручую ситуацію, блін, можливо, нам треба було так зробити, чому я так зробила? Типу, і починаю цінувати, типу, коли я вже втратила, хоча я втратила, розумію, те, що мала, не просто так, а по тим причинам, ну, що людина просто була гамнюк. Є. І якщо армія його змінить, якщо його, ну, це, це військо змінить в кращу сторону, я буду тільки за. А, люди, які попадають, потрапили в моє життя колись, зайшли в моє серце, на жаль, вони, чи не на жаль, ну, коротше, вони надовго зі мною зостаються на все життя. Я не в моєму серці, якщо людина залишила якийсь слід, то цей слід, він ніколи не зникне. Ніколи. Є люди, є каста людей, які не попадають в моє серце, і, і я зараз думаю, як з ними себе поводити, як там кажуть, помилувати чи казнить чи помилувати, казнити чи помилувати, так? Ось. Тому помилувати не вийде, тому будемо казнити. Правильно я говорю? Правильно. Ну, хай буде на суржику, не знаю. Ох, коротше, капець. Я, чесно, рада, що на мене багато хто не підписався з моїх близьких знайомих, знайомих, тому що е, там ну, просто хочеться відсіяти від себе. Зараз, знаєте, такий період, цей ретроградний Меркурій, чи там що там зараз відбувається в небі, ну зараз люди просто відсіються, просто відсіються. Просто всі відсіються. Так, завтра я йду купувати взуття зимове, ось, тому що в мене немає взуття зимового, треба їхати в чомусь до Києва. Не знаю, наскільки я, ну, так хотіла на дві неділі, а побачимо, що там селом буде, поїду, не поїду. Якщо не поїду, то, коротше, буду в Києві, то треба реагувати на тривогу. Найбільше хочу побачити свою подружку, Кристину хочу побачити, хочу батьків побачити. Мене Дуже скучила за місцями рідними, можливо, так, знаєте, просто, знаєте, хотілося раніше звернутися до Віолет, щоб вона мене от, я себе не нагнітала. Бо я себе дуже сильно нагнітаю. Я розумію, що мені треба повернутися в місце, в якому я жила, жила сім років. І мені так тяжко це бачити, проживати, в минуле потрапити, а потім сюди їхати. І тут у мене надія на психолога, на Віолету. Серйозно, блін, вона реально мене чекає. Ну, блін, ну серйозно, все, що не візьми, все в пеньошки вклад... ну, все в пеньошки просто. Я розумію, що мені там треба заплатити десь близько двісті-триста злотих за ущерб. Коротше, хоча я не маю до цього стосунку, я вже як рік, коротше, ніде там не живу, ну, в тому місці. Я не хочу, я так фільтрую все, базар фільтрую, але, знаєте, супчик з моїм волоссям. Це перша ложка за, за весь день. І ти не знаєш, прощатися з людиною, не прощатися з людиною. Така якась невідомість. І читаю я. Ну, я песиміст. Я песиміст. У мене, якщо людина зникає, я тако ставлю, можу поставити навіть цей на аватарку, цю, як ставлю на чорному фоні свічку. Я, ну, я серйозно, я песиміст. Ну, я піздець, я, ну, вибачте все. Коротше, кому що, що не нравиться, нахер. Залишаються зі мною емпати. Емпати. Так просто раді цікавості на мене дивитися не треба. Нічого цікавого не побачите. Я ж така, на мене ж так легко надавити на відчуття провини. То мені треба в першу чергу над цим працювати. В першу чергу. У мене тако, я накручу себе, а треба було так, якби я так зробила, не було б так. А я так зробила, а навіщо так зробила, а треба було так, а я не знала щастя, щастя, виявляється, в цьому було. Короче, зараз мені ні машина ця ні, ні радості не приносить, хоча я мріяла про неї, зараз я Сяду за, за кермо і на цих емоціях ще десь кудись кудись влуплю, влуп, влуплюсь. У мене коли сильний стрес, ну, коли в мене просто стрес там якийсь там, ну, тривожність, стрес, я їм. От я їм, я багато їм. А коли в мене саме от стресова ситуація, стрес, мені от не, ну, їжа не, не, не йде. Я її просто от зараз буду їсти. Я ще купила ріотону, мені подобається. Але я купила, хліб купила, сир купила, але я розумію, що я це їм, просто щоб, ну, я, я могла заснути, щоб, тому що впереді завтра день, а мені потрібно їхати завтра купити в магазині взуття. Ось. Ох, коротше, якось так. Ну, і говорю, і думаєш, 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 якби я так не зробила, можливо, було би так, а чому? І жалкую, що раніше не зустрілися, що я раніше не приїхала, що ми не побачилися. З другої сторони, там не було особливої ініціативи, ну, взагалі ініціативи не було, все хіхоньки-хахоньки, все так за масками, за вуалі, за... Коротше, а зараз, коли вже людина потрапила в таку біду, я вже така бах головою і думаю собі, боже, ну, ну думаю, думаю, прокручую собі ситуації різні, як могло би бути, чи не могло би бути, коротше. Я не знаю. Все на розсуд Бога. Ось так, тільки так залишається. Боже, якось так воно мені... А в мене ще телефон, ой, не телефон, а телевізор сильно михтить. У мене так... Сплю на таблетки. В Києві, до речі, я не буду таблетки вживати, щоб не пропустити тривогу. Якщо не поїду в село, спати не буду. Поїду в село, спати буду. Я не знаю, як там в селі в мене буде взагалі. Хочеться просто забухати. Серйозно, поїхати десь, сісти і далі охренівати. Блін, ну скільки реально ця війна, що буде тривати, скільки життів тут. Говорю, не треба їхати десь в Харків чи Донецьк, чи Херсон. Чи тут просто на місці, в Києві двадцять будинків жилих.
І перед тим, як його, до речі, забрали на фронт, на учебку, мені, ну, ми з ним зізвонювалися, якраз за день він мені сказав, що йому в вікно билась сорока. А це до звістки. Ну, в основному це до поганої звістки. Ось так. Ну, не знаю, як себе заспокоїти, як ще працювати треба якось. Але мені зараз легше поїхати в Україну, насправді, тому що я себе там, ну, тут, це тут якось, ну, сидиш тут, накручуєш себе, ну, поки роботи немає, ще більше накручуєш там. Дає, ну, в принципі, я не з тих людей, що відволікаються роботою. Я відволікаюсь тоді, коли я знаю інформацію, коли в мене з'являється інформація, я знаю, що відбувається конкретно в цій ситуації. Ну, коли я знаю, от, наприклад, ну, була б в мене зараз моя Віолета, я б з нею поговорила, мені б вже стало легше. Ну, тобто, розумієте? І, розумію, що мені цих шістсот злотих бракує. І виходить, що O L X чомусь модератор заблокував мою, моє оголошення в справі масажу. Я говорю в справі масажу, тому що по масажу в поляків це по це означає після. Ось, тому потрібно говорити в справі масажу. Бо по це, я на, на початку говорила, я дзвоню по, типу, по масажу. Треба говорити, дзвоню в справі масажу. Ось так. Ну, тому що по це якби вважається після. Коротше, така я веселушка сьогодні. Веселушка, сумнушка. Шкода мені його, блін, шкода, шкода, блін. Говорять, не можна його жаліти, чоловіків. Не можна. Ну як тут не жаліти? Треба вірити. А віри нема. Де її взяти? Не знаю, що в голові там в нього. Пишу, пишу, ну, знайомим, близьким його. Дізнаюся, може, якась інформація, інформації нема. Заходжу в Фейсбук. В Фейсбуці багато також вже якась така бліда, не ярко виражена, але мені пофіг. І читаю в Фейсбуці, стільки жінки шукають своїх чоловіків, синів, коротше, по півтори місяці на зв'язок не виходять, пропадають. І що ти будеш думати? Ну, що ти будеш думати?
А, ну, так, коротше. Але таролог сказала, що, ну, якби по цьому всьому, що якби як там випала карта. Коротше, що не пропаде точно. Але є але. Є своє але там. Це таке, я вже не хочу з вами про це, це обговорювати. Ох. Коротше, капець.